Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Напередодні дев'ятого травня очільник Кремля Володимир Путін оголосив про триденне перемир'я в ніч з восьмого до одинадцятого травня. У цей період окупанти мають повністю припинити бої на фронті та атаки по території України. У світі на заяву російського диктатора відреагували по-різному. Дональд Трамп вважає, що потрібно досягати повного перемир'я і тривалого припинення війни. Тим часом у Міноборони Британії заявили, що анонсоване Путіним перемир'я має пропагандистський характер. У свою чергу Володимир Зеленський відповів, що коротке перемир'я – це спроба виходу з ізоляції для Путіна на дев'яте травня. А що про перемир'я на три дні думають перехожі Тернополя, дивіться в опитуванні.
Ні, ніякого перемир'я, бомбити їх і все.
А як ви думаєте, Росія буде дотримуватися оголошеного собою ж перемир'я?
Ні, ніколи.
Витримати час, можливо, підготуватися, подивитися на нашу реакцію.
Як?
Ми зупинимося, вони в той час будуть працювати активно. Тобто це не нашу користь абсолютно.
Це перемир'я таке ж фейкове, як було минулого разу.
Просто відволікти, напевно, від якогось маневру, ну не знаю. Я не вірю його словам.
По-любому ні, вже було багато разів, коли казали, що будуть припиняти, нічого не припиняли.
Він не хороша людина, він просто ідіот.
А як ви думаєте, він дотримається цього перемир'я?
Ні, йому вірити не можна. І він, і вся його держава брехуни.
Не знаю, напевно, він хоче заручитися підтримкою зовнішніх країн, країн зовні. Який йому сенс припиняти обстріл? Назвіть хоч одну причину.
Взагалі Росія, е, як народ, не дуже вони такі щирі, і все, що вони роблять, це суцільний, суцільний обман.
Не вір москальові, як псові. Бо Богдан Стельмах.
Побачити телебачення зсередини. Така нагода випадає не щодня. Для групи активних жінок поважного віку з міського територіального центру соціального обслуговування населення Тернополя це стало справжньою пригодою. Вони не лише побачили, як народжується новина, познайомилися з командою, а й самі спробували працювати перед камерою та із суфлером. Як все відбувалося, дивіться далі.
У нас є ще такі міні-оператори, роботи, які не бігають, які суто працюють вже тут на локаціях, коли немає Святослава і коли немає нашого іншого оператора Ростислава.
Побачити, що насправді ховається за ідеальним кадром, на телеканал T V чотири прийшли люди старшого віку. Десять активних жінок з міського терцентру познайомилися з командою, яка створює телепрограми, побачили процес підготовки новин і навіть спробували себе в ролі ведучих.
Достойно вшанувати пам'ять про героя на власному прикладі. Волонтерка та дружина загиблого героя України Ольга Коновал організувала День пам'яті про свого чоловіка у Тернополі.
Людмила Столяр ділиться, полюбляє дивитися новини, особливо провінційні вісті на телеканалі Ті Ві чотири, аби знати про головні події міста та нашої області.
Безперечно, завжди, досить часто. По можливості дивлюся, цікавлюсь новинами.
Людмила ділиться, коли побачила, як створюються провінційні вісті, була вражена. Знайомство з телевізійною кухнею – це не лише цікава екскурсія, а й спосіб долучитися до творчого процесу, побачити, як народжується кожен сюжет і відчути, що насправді стоїть за словом журналістика.
Я ніколи не була в такій атмосфері, і це все було дуже надзвичайно цікаво і пізнавально. Дуже подобається мені ваша локація, дуже красивий краєвид. Телевізор ми дивимося, напевно, кожен день. Але що відбувається за кадром і як це відбувається, це, напевно, не розуміє кожен і не може зрозуміти, якщо не побачить.
По-перше, ми побачили прекрасне приміщення, чудове приміщення на набережній нашого ставу Тернопільського. Це перше враження. Друге враження – це прекрасний молодий колектив. Завжди подобається, коли молоді такі люди, талановиті, творчі і створюють такі гарні, чудові програми.
Аби люди третього віку змогли відпочити, дізнатися, побачити чи спробувати щось нове, провести час разом, для них у міському територіальному центрі соціального обслуговування населення часто організовують різні заходи. А відвідувачі вже самі можуть обрати, що найбільше їм подобається. Відтак Галина Покроповна каже, це може бути як спортивне дозвілля, так і розважальна програма.
Від театрів, кіно, відвідування басейну, плюс сауни. В нас також зараз відкрилося нове приміщення на Гоголя, де люди приходять, це так як релакс-зона, це люди займаються розмальовкою картин, викладка алмазна.
Дехто із підопічних терцентру на телебаченні побували вже не вперше. Телеканал Ті Ві чотири відкритий для громади. Ми радо приймаємо у гості людей різного віку, історій та життєвих обставин. Усі, кому важливо не просто побачити телебачення зблизька, а відчути, що воно близьке до кожного.
Вдень вона волонтерить, а вночі створює ляльки-мотанки. Майстриня з Луганщини Олена Хмельницька відкрила авторську виставку «Лялькове диво» в стінах Західноукраїнського національного університету. Її історія надихає, а експонати позитивно впливають на емоційний стан людей. Як створюються унікальні ляльки, дізнавалася наша знімальна група.
Процес створення відбувається виключно серед ночі. Жодна лялька не народилася вдень.
Ляльки з елементами військової амуніції, державних символів та вишитих матеріалів створює Олена Хмельницька. Власноруч виробляти мотанки майстриня з Рубіжного почала на Тернопільщині, адже повномасштабна війна змусила її покинути свою домівку. В кожній нитці лялькових виробів зображена українська культура та ідентичність.
Через цих ляльок я можу розповідати про історію різних міст, про багату культуру української вишивки. І тут поєднання дійсно роботи майстринь з Тернопільщини, поєднання культури Тернопільщини і Луганщини. На сьогоднішній день ми втрачаємо от культурну спадщину Луганщини. І для мене важливо, щоб звучав голос Луганщини, щоб ми говорили про наші втрачені скарби і намагалися зберегти те, що ми ще можемо зберегти.
Своє життя Олена присвячує волонтерству та допомозі українському війську. Її проєкт «Воїни світла» спрямований на реабілітацію воїнів та їхню адаптацію до повсякденного життя. Її роботи роблять затишнішими арт-центри та медичні заклади на Тернопільщині. «Лялькове диво» – це виставка, яка відволікає від буденності та тривожних думок, адже кожен експонат присвячений певним подіям, людям та містам України. Особливою в колекції із сорока семи робіт є Рубіжна.
Дуже багато рубіжан підтримали мене, раділи, тому що у нас є тепер своя лялечка, є байбачок цей войовничий захисник. І там багато таких елементів, які є символічними для нашого міста. Такий теплий жовтий колір, там і сама тканина така дуже тепла, м'яка. І це дійсно місто збудоване на піску. Там є на прапорі символ нашого міста – це ялинка. Після нашого повернення нас, нас чекає дуже велика праця по відновленню нашого міста.
Представлена виставка встигла об'їхати найбільші локації на Тернопільщині, щоб якомога більше людей побачили її на власні очі. Ляльки є уособленням самої України, адже в кожній унікальна історія. Деякі витвори експозиції представлені за кордоном та нагадують світу про війну, яка триває.
У Тернополі стартували тренування першої ампфутбольної команди для ветеранів «Вікінги». Команду сформували для військовослужбовців, ветеранів бойових дій та представників силових структур, які отримали поранення, травми або захворювання внаслідок участі в бойових діях. Під час першого заняття на поле вийшло семеро ветеранів, набір до команди триває.
Реабілітація через спорт – важлива складова відновлення для бійців, які втратили здоров'я на війні. Учасники ветеранського простору «Незламні духом» активно долучаються до різних фізичних активностей та одними з перших стали гравцями новоствореної у Тернополі ампфутбольної команди «Вікінги».
Ми організували за підтримки Української асоціації футболу, яка звернулася перше з пропозицією щоб в Тернополі створити там футбольну команду. В даний момент у нас нараховується одинадцять чоловік. Продовжуємо збирати далі.
Така спортивна ініціатива для ветеранів війни – це не просто гра, а спосіб відновити фізичну форму, відчути підтримку побратимів і знову повірити в себе. Боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Степан Гончарик захоплювався футболом ще до війни, тож одразу відгукнувся на пропозицію приєднатися до новосформованої команди. Під час виконання бойового завдання поблизу Курдюмівки Донецької області поліцейський наступив на міну й втратив стопу.
Обов'язково потрібно, я думаю, для тих, хто любить футбол, це їм дуже заходить. Під час таких змагань ми часто зустрічаємося з хлопцями, ми стали так як одна сім'я і ну, гарно, гарно і дуже дружній колектив, і маємо про що поговорити.
Гравці вже розпочали перші тренування та готуються до участі в чемпіонаті України серед ампфутбольних команд.
На території Вишнівецького палацу, що на Тернопільщині, закладають нову квіткову локацію – сад із понад ста п'ятдесяти кущів троянд. Їх передали небайдужі трояндолюби та вітчизняні виробники, об'єднавшись навколо ініціативи прикрасити пам'ятку архітектури живими квітами. Як повідомили у національному заповіднику замка Тернопілля, ідея належить Андріані Мручок. Вона надихнулася прикладом Олеського замку, біля якого створили подібну трояндову композицію. У пошуках поради жінка звернулася до спільноти квітникарів і знайшла не лише підтримку, а й однодумців, які допомогли реалізувати задум. І нехай на ваші ідеї завжди знаходиться підтримка. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Спокійного вечора.